9 лютого ми на поромі повернулись з Праслина на Мае та переїхали з Вікторії у Бовалон, де знаходиться наш готель. Ми переїхали на острів Мае. Зараз очікуємо поселення в готель. І от я вийшов, а тут у готелі є три велетенських сейшельських черепахи. Ну от я сиджу біля цього загону з черепахами. Ну, підійми голову, будь ласка. Три черепахи, які живуть у загоні і належать готелю. Отакі кігті на лапках черепах. Альбіція Лебекк на подвір'ї готелю. Мені дуже нагадує відому нам альбіцію ленкоранську. Відійшов буквально кілька метрів від готелю і океан. Вдалині видно острівець. Височезні Сейшельські гори впираються в хмари. На камінні багато невеликих молюсків. Морські зірки поховалися у розщелині, але промені виглядають назовні. Місцевий хлопчик спіймав рибу. Буде чим повечеряти.
Ліана тунбергія великоквіткова з родини Акантові. Батьківщина Індія. Квітку відвідала комаха, яка нагадує мені бджолу тесляра. Сейшельський фруктовий кажан збирається сісти на дерево манго. Але пролетів. Робить розворот, підлітає і сідає. Ось ще один. Третій кажан сідає на те ж саме дерево. Четвертий. До сейшельського фруктового кажана десь метрів 7. Я його добре бачу на гілках дерева манго. Не знаю, чи буде видно на відео. Висить вниз головою та переповзає з гілки на гілку. Ну от, ніколи такого не було і знову. Все повторюється, як і під час сафарі. Я захворів. Температура 37,3. Ребята пішли на дайв, а я сижу в номері, п'ю чай. Правда, мені сказали, що від омікрону чай не допомагає. Треба пити пиво.